Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Past Simple Tense. Was, were. Минулий простий час для дієслова to be. Ми з вами вивчали to be у present simple, у теперішньому простому часі. To be у present simple має форми am, is, are. Сьогодні ми to be вивчаємо для минулого часу. А у минулому часі to be має дві форми. Це was та were. Was ми вживаємо для I, he, she, it. Тобто все, що у теперішньому часі було am та is, буде вживатися з was. А все, що ми вживали з are, we, you, they, ми будемо вживати з were. Давайте послухаємо та повторимо діалог.
Unit 14. Past Simple. Was, were. Page 84. Listen and repeat. Then act out.
How was your test, sweetie? The questions were easy, Mum, but the answers were so difficult.
Перекладаємо діалог. How was your test, sweetie? Якою була твоя контрольна, любий? The questions were easy, Mom, but the answers were so difficult. Питання були легкі, мамо, але відповіді були такі складні, такими складними. Ми бачимо, червоним у нас виділене was. Was, тому що у нас test. Test – це воно, it. А для it ми вживаємо was, як я вам пояснювала раніше. The questions were. Питання були. Питання вони, тому ми вживаємо were. The answers were. Відповіді були. Знову ж таки, відповіді – це множина, тому ми вживаємо were. Давайте подивимося на стверджувальні та негативні речення. У стверджувальній формі у нас тільки повна форма для was, were. I was – я був. You were – ти був. He was – він був. She was – вона була. It was – воно було, або він, вона була, був. We were – ми були. You were – ви були. They were – вони були.
Заперечні речення. Повна та скорочена форма. I was not. Я не був. I wasn't. Скорочено. You were not. Ти не був. You weren't. Ти не був. Скорочено. He was not. He wasn't. She was not. She wasn't. It was not. It wasn't. We were not. We weren't. You were not. You weren't. They were not. They weren't. Давайте подивимося на вирази, які нам вказують на минулий час. Time expressions with the past simple. Часові вирази з минулим простим часом. Yesterday – вчора. Last week – минулого тижня. Last month – минулого місяця. Last year – минулого року. 2 weeks ago – 2 тижні тому. 2 months ago – 2 місяці тому. 2 days ago – 2 дні тому. Then – тоді. Yesterday morning – вчора вранці. Yesterday afternoon – вчора вдень. Last night – минулої ночі. 2 hours ago – 2 години тому. Для чого і коли ми вживаємо минулий час? We use the past simple for actions which happened at a definite time in the past. I was at the circus yesterday. When was I at the circus? Yesterday. Ми вживаємо минулий простий час для дій, які трапилися у певний час у минулому. У цьому правилі у нас написано для дій, але was, were ми пам'ятаємо, що вживається не для дій. Was, were – це характеристика або місце знаходження. Тобто дія в нас не виконується, ми просто когось або щось описуємо, або розповідаємо про чиєсь місце знаходження. Як, наприклад, у зразку I was at the circus yesterday. Вчора я був у цирку. Я був. Я нічого, це не дія. Я нічого не робив, я там знаходився. Питання. When was I at the circus? Коли я був у цирку? Yesterday. Учора. Тобто yesterday, учора, нам вказує на минулий час. Давайте виконаємо вправу 1. Choose the correct item. Ми повинні обрати правильний варіант was або were. Пам'ятаємо, що was ми вживаємо для I, he, she, it, were для we, you, they.
Перше. I was, I were at my friend's house yesterday. Вчора я був у будинку свого друга. I значить was. Друге. The girls were happy last week. Дівчата були щасливі минулого тижня. Дівчата – це вони, множина, тому ми вживаємо were. Третє. Grandma was, grandma were at the supermarket 2 hours ago. Бабуся – це вона, тому ми вживаємо was. Четверте. You was, you were late for school yesterday. Ти запізнився до школи учора. Ти значить were. І ти, і ви перекладається як you, а you має форму множини. Тому ми вживаємо were. П'яте. Sam was, Sam were tired last night. Сем був утомлений минулої ночі. Сем – це він, тому ми вживаємо was. До речі, у четвертому реченні він запізнився до школи. Запізнитися кудись ми завжди вживаємо з прийменником for. Be late for. Be late for school – запізнитися до школи. Be late for work – запізнитися на роботу. Be late for – запізнитися кудись. З 6 по 10 ви виконуєте самостійно. Вправа 2. Write the sentences in the past simple. Напишіть речення у минулому простому часі. У нас є дві колоночки. Перша today – сьогодні, друга yesterday. У першій колоночці ми маємо речення, написані у теперішньому часі. Наприклад, перше. They are at the cinema. Вони у кінотеатрі. Ми повинні переробити це речення на минулий час. Вони були у кінотеатрі. They were at the cinema. Що у нас вийшло? Ми are, теперішню форму to be, перетворили на were, на минулу форму to be. І отак ми з теперішнього часу утворили минулий.
Наступне друге. I am not happy. Я нещасливий або я нещаслива. А ми робимо я не був або я не була щаслива. Am у минулому часі має форму was. I was not happy. Або скорочено I wasn't happy. Третє. The film is scary. Фільм страшний. А ми повинні сказати, що фільм був страшний. The film was scary. Четверте питання. Is he in London? Він у Лондоні? Він зараз у Лондоні? У минулому це буде звучати Was he in London? Він був у Лондоні? П'яте. What is for lunch? Що у нас є на ланч, на обід? Знову ж таки, is ми міняємо на was. What was for lunch? Шосте. George isn't very friendly. Джордж не дуже дружелюбний. А ми кажемо, що він не був дуже дружелюбним. Isn't перетворюємо на wasn't. George wasn't very friendly. Сьоме. Are they happy? І знову ж таки за щастя. Та що ж таке? Щасливі, нещасливі. Вони щасливі? А ми питаємо у минулому, вони були щасливі? Дуже сподіваємося, що якщо не були, то нарешті стали щасливі. Що ми отримуємо? Are замінюємо на were. Were they happy? І останнє восьме. It's very hot. Дуже жарко. А ми перетворюємо на було дуже жарко. It was very hot. Далі ми переходимо до питань, загальних питань та коротких відповідей на ці питання. Як ви бачите, на першому місці у нас замість am, is, are у минулому часі буде was або were. Was I? Were you? Was he? Was she? Was it? Were we? Were you? Were they? Короткі відповіді. Yes, I was. No, I wasn't. Yes, you were. No, you weren't. Yes, he was. No, he wasn't. Yes, she was. No, she wasn't. Yes, it was. No, it wasn't. Yes, we were. No, we weren't. Yes, you were. No, you weren't. Yes, they were. No, they weren't. Тобто все те ж саме, що й було в to be на теперішній час, але замість am, is, are ми маємо форми was та were.
Вправа 3. Tina was in London last Sunday. Write questions and answers. Тіна була у Лондоні минулої неділі. Напишіть питання та дайте на них відповіді. Перший приклад. London beautiful. Лондон гарний. І у нас питають, чи був Лондон гарний? Was London beautiful? І вона відповідає: Yes, it was. Так. Друге. The people kind. Люди добрі. Чи були люди добрими? Люди – це вони, тому ми питання почнемо з were. Were the people kind? І дівчина каже так. Yes. Люди – це вони, тому ми вживаємо they. Yes, they were. Третє. The weather good. Погода гарна. Чи була погода гарною? Погода – це воно, it, тому ми починаємо з was. Was the weather good? No. No, it wasn't. Четверте. The hotel nice. Готель гарний. Готель був гарний? От не пощастило дівчині ні з погодою, ні з готелем. Добре, що з людьми пощастило. Отже, задаємо питання, чи був готель гарним? Готель – це воно, it, тому ми починаємо питання з was. Was the hotel nice? No, it wasn't. П'яте. Your room small. Твоя кімната маленька. Твоя кімната була маленька? Не звертаємо уваги на your, навіть і не думаємо підбирати were, тому що your – це твоя. Твоя відповідає на питання чий, чия, чиє. А ми повинні підбирати was, were до підмета. А підмет у нас відповідає на питання хто що. А що – це кімната у даному реченні. Тому кімната – це воно, it. Ми до it підбираємо was. Was your room small? Yes, it was. І останнє шосте. The museums interesting. Музеї були цікаві. Музеї – це вони, they, тому ми підбираємо were. Were the museums interesting? Yes, they were. Далі ми слухаємо та повторюємо діалог.
Unit 14. Past simple. Page 86. Listen and repeat.
50 years ago, there was a park opposite our house. There were a lot of children there every day.
Перекладаємо. Ми бачимо конструкцію there was, there were. 50 years ago there was a park opposite our house. 50 років тому навпроти нашого будинку був парк. There were a lot of children there every day. Там було багато дітей кожного дня, щодня. Що ми бачимо, що ми згадуємо, на що схожа конструкція there was, there were? А вона схожа на there is, there are. Тобто ми вживали there is, there are, коли розказували про те, що хтось або щось десь знаходиться у теперішньому часі. А якщо нам треба розказати, що хтось або щось десь знаходилось у минулому часі, то ми вживаємо there was, there were. Тобто is змінюється на was, are змінюється на were. Ось у нас був приклад there was a park. Був парк. Парк – це він, ну, воно в англійській мові, тому ми вживаємо there was a park. А якби ми хотіли сказати, що є парк, ми б сказали there is a park. Далі, there were a lot of children. Було багато дітей. А у теперішньому часі це б звучало there are a lot of children. Тобто, я думаю, що ви зрозуміли, що я хочу до вас донести. There is є в теперішньому часі, there was був, була у минулому часі. There are є у теперішньому часі для множини, there were були у минулому часі. Вправа 5. Write was or were. Напишіть was або were. It was hot last summer. Минулого літа було жарко, спекотно. It тому вжили was. Друге. There two cakes in the fridge yesterday. Вчора у холодильнику було два торта. Два – це множина, два торта, тому ми вживаємо were. There were two cakes. Третє. The boys at the library last Wednesday. Хлопці були у бібліотеці минулої середи. Хлопці – це вони, тому вживаємо were. Mom at work yesterday. Мама на роботі вчора.
Мама вона, значить was. Мама була на роботі вчора. Mom was at work yesterday. There a cat at the window an hour ago. Кіт був на вікні годину тому. Кіт – це воно, тому ми вживаємо was. There was a cat. Шосте. My friends at school yesterday. Мої друзі у школі вчора. Друзі – це вони, множина, тому вживаємо were. My friends were at school yesterday. Сьоме. James at my party last night. Джеймс був на моїй вечірці минулої ночі. Джеймс – це він, тому вживаємо was. І останнє восьме. There a lot of people at the park yesterday. Вчора у парку було багато людей. Багато людей – це множина, вони, тому вживаємо were. There were a lot of people at the park yesterday. Ось так ми вживаємо дієслово to be у минулому простому часі, у present simple tense. Сподіваюся, що все це для вас було зрозумілим. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося, почуємося на наступному занятті. До побачення!